Вітаю, шановні друзі! Чи буде війна в Європі і чи нападе Росія на європейські країни? Сьогодні поговоримо на дану цікаву тему і проаналізуємо цікаве інтерв'ю німецького діючого військового генералу, який висловився з цього приводу також. Тому, кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви, як завжди, знайдете багато новин та корисної інформації. Друзі, нещодавно вийшло дуже цікаве інтерв'ю в журналі «Фокус». Інтерв'ю було з генерал-майором Бундесверу Андреас Гене, який являється командувачем нещодавно створеної дивізії територіальної оборони Німеччини. І Гене в даному інтерв'ю визнав, що щодо російської загрози існує фундаментальне тривожне передчуття, особливо в країнах Балтії. Але він не поділяє думку тих, хто вважає, що Москва атакує країни НАТО вже у найближчий час. Що він прямо каже? Це не нам, а швидше Росії слід хвилюватися. З НАТО просто так з примхи не зв'язуються, а росіяни надто загрузли в Україні і не змогли б розвинути наступ далі. Кажу це як військовий аналітик. З Росією не можна виключати нічого, але особисто я вважаю, що на нас ще чекає багато мирних років, сказав генерал Гене. Друзі, не можу не погодитися з думкою даного е, німецького генералу, і я, в принципі, вважав і вважаю, е, також маю подібні думки. Чому зараз спробую вам е, роз'яснити. Е, так, я не виключаю того, що в країнах Балтики може щось бути, е, можуть бути якісь бойові дії, Росія спробує там приєднати Калінінград. Це була давня і є давня мрія Російської Федерації е, зробити прямий прохід до Калінінграду. Але, друзі, давайте дивитись реально на речі. Росія, яка б вона не була велика за кількістю населення, і як би вона швидко не виробляла військову зброю, вона все одно е- отримала великі втрати е- у війні з Україною. Тобто, в зв'язку з її е, нападом, агресією на Україну, в неї дуже величезні втрати. Економіка також е, досить хитка. І зараз підготувати е, таке досить серйозне повномасштабне вторгнення е, на територію Європи і війну проти європейських країн, друзі, ну це нереально. Тобто ті люди, які е, починають розповідати про можливу війну в Європі, вони або чомусь не аналізують ці факти, не аналізують цифри, е, і те, що для Росії це буде занадто важко. Вона не зможе це зробити без повної загальної мобілізації. Ну, а повна загальна мобілізація без розуміння того, навіщо з Європою воювати і проти кого, друзі, е, ну, викличе багато негативних наслідків в Росії.
Німеччина, Польща – це країни НАТО, і напад на одну із країн НАТО – це автоматичне застосування договору про колективний захист між країнами НАТО. Тобто там повинна вже бути і Америка, і інші країни е, НАТО, якими являються в тому числі більшість країн Європейського Союзу. Тому, друзі, я не бачу тут взагалі ніяких підстав для нападу, тому що для Росії це буде виглядати як вистріл собі в голову. От, але, звичайно, як сказав правильно генерал, від Росії можна очікувати всього, чого завгодно. Тому я, чесно кажучи, порадив би вам особливо на даний час сильно не хвилюватися. От, е, ніхто до Німеччини сюди так швидко не дійде, і це е, не буде, друзі, найближчими роками реально. Тому е, тримайтесь, бережіть себе і не забивайте собі голову дурними думками. З повагою, ваш адвокат.